Всім карпатського здоров'я, друзі! У нас сьогодні трошки транспортні роботи. Ось така о. Везем дошку швагрові. Верніше, не швагрові. Швагер буде розрізати її. На лати. Але хмариться, може бути дощ. Такі хмари чорні стоять. Можемо змокнути. Трошки шурую на повних парах. Навколо ліс. Гарні такі місцини в нас тут. Сосновий ліс. Їдемо під гору, трактор навіть не відчуває. Тут хтось собі в лісі хатинку збудував, супер. Тут біля лісу хтось будується. Їдемо під гору. Оберти навіть не падають. Тут позаду десь навіть не знаю, скільки там. Два куби, певно, буде. Два куби сосни. Соснового бруса чи дошки, як воно там правильно. Але зараз, певно, буде дощ, і я, мабуть, мабуть, змокну. Такі хмари чорні сюди лізуть. Як на диво, ще люди корови тримають. А там далеко Львів. О, там Львів видно. А там вже дощ падає. О, там падає дощ і вже починає тут падати. Мабуть, треба ховати телефон і вдівати дощовик. Якось так. Бо зараз буде мокро. О, точно, все. Всім мирного неба і до наступного відео. До зустрічі на каналі.